Усім привіт! І знову вас рада бачити в себе на каналі. І ми з вами починаємо нашу практику з пози дитини. Сидимо на ніжках, колінці в сторони, робимо вдих і повільно ручками йдемося вперед. Спинка у нас рівна, сіднички залишаються на місці, не відриваються. Шия і голова розслабляються. Робимо глибокий вдих і важкий видих. І ще раз вдих і видих. Повільно піднімаємося і знаходимо місце на нашому килимку. Сідаємо прямо, вдих, видих, підборіддя до грудей. Вдих, підборіддя до стелі, видих, вдих. Самостійно робимо. І останній раз. Лягаємо на животик. Поза сфінкса. Робимо вдих, стаємо на локоточках. Плечики опущені. Можна опустити підборіддя до грудей.
Опускаємося вниз, ручки біля плечей, стаємо в положення стіл. Тримаємо стегна над колінами, ручками будемо йти вперед, поза цуценята. Робимо вдих і проходимо ручками вперед, спинка рівна. Намагаємося наші груди вкласти на килимок і підборіддя. Повільно піднімаємося і повертаємося в положення стіл. Повертаємося до сидячого положення. Ліва ніжка у нас прямо, праву ніжку ми згинаємо. Спинка у нас рівна. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору. Повертаємося до правого коліна. Робимо видих і нахиляємося до лівої ніжки. Заглядаємо під плечико. Направляємо дихання в праву сторону нашої грудної клітки. Повільно піднімаємося назад вгору. Інша сторона. Права ніжка довга, ліву ніжку згинаємо. Вдих. Розвертаємося до лівого коліна. Видих, нахиляємося до правої ніжки.
Ліве стегно у нас залишається закріпленим, поки ми витягуємо ліву сторону. Відчуйте рух дихання у лівій частині грудної клітки. Робимо вдих і повільно піднімаємося. Міняємо ніжки. Знов ліва ніжка прямо, права зігнута. Вдихаємо, подовжуємо нижню частину спини. З видихом нахиляємося до лівої ніжки. З прямою спинкою. Голову опускаємо. Просто дайте тілу і розуму час, щоб осісти тут. І повільно піднімаємося. Гомокасана. Зігніть ліве колінце, а праве покладіть зверху. Тобто має бути колінце на колінці, а сіднички між стопами. Спинка рівна, плечики рівна, робимо вдих і повільно опускаємося. Відпускаємо шию, відпускаємо голову. Відчуйте, як стегна трошки більше розслабляються з кожним видихом.
Глибокий вдих і видих, повертаємося вгору. Половина сідла. Ліва ніжка прямо, права п'яточкою до сідниці. Нахиляємося до ніжки з рівною спинкою, робимо вдих. І на видисі опускаємо, розслабляємо шию і голову. Ми відчуємо, як у нас розтягується задня частина ноги. Робимо вдих і видих, піднімаємося. Праву ніжку витягуємо, ліву ніжку згинаємо. Вдихаємо і тримаємо нижню частину спинки довгою. Видих, нахиляємося вперед до ніжки з рівною спинкою. Розслабляємо шию, голову. Розслабтеся в розтяжки підколінного сухожилля. Не забувайте про дихання.
Робимо вдих і повільно піднімаємося. Гомуккасана на іншу сторону. Права ніжка згинається, ліва ніжка вкладається на неї. У вас має бути колінце над колінцем, сіднички між стопами. Робимо вдих і на видосі опускаємося. Дозвольте вазі голови глибше зануритися вам в розтяжку. Робимо вдих і поступово піднімаємося. Половина сідла на другий бік. Права ніжка у нас витягнута. Ліву ніжку ми згинаємо і кладемо п'яточкою до сідниці. Ручками тягнемося до стопи, робимо вдих і на видосі поступово опускаємося. Голову розслабляємо, шию розслабляємо.
Можливо, відчуєте розтягнення в верхній частині лівої стопи. Може трішки трусити вас, як мене. Робимо вдих і повільно піднімаємося. Міняємо ніжки місцями. Ліва гомілка на підлогу. Праву ніжку перекидаємо через ліву. Лівою ручкою обнімаємо колінце, праву ручку за собою, за спинкою. Робимо вдих і скручуємося вправо. Заглядаємо за праве плечико. Дозвольте кожному вдиху запросити простір у ваш хребет, а кожний видих подовжити скрутку. Обережно розкрутіться. Переходимо на інший бік. На праву ніжку ми сідаємо, ліво перекидаємо через праве колінце. Ліва ручка за спиною, права ручка чіпляється за колінце. Робимо вдих і видих, повертаємося вліво. З кожним вдихом подовжуйте хребет, а з кожним видихом робіть більше скручування. Головне це все робити повільно.
Повільно розкручуємося і лягаємо на спинку. Лежача shamasana. Перехрестіть праву ногу над лівою. Намагайтеся скласти коліна одне на одного, якщо це можливо. Обхопіть ручками ніжки. За стопи і на видисі притягуйте до себе колінця. Дозвольте силі тяжіння заглибити вас ще більше в розтягнення. Можна закрити очі. Тепер інша сторона. Перехрестіть ліву ножку через праву. Колінця мають бути один на одному. Схопіться за стопи. Робимо вдих і видих до себе, колінця прижимаємо. Відчуйте, як сила тяжіння тягне вас ще більше в цей розтяг. Не забуваємо дихати спокійно. І відпускаємо. Обидва коліна до себе. Обнімаємо колінця.
Поза водоспаду, п'яточками до стелі, ручки вздовж тіла, носочки на себе. Спинка у нас має щільно бути прижата до килимка, не має бути ніякого прогину. Робимо вдих і на видосі ножки закидаємо за голову. Намагаємося достати носочками до підлоги. І повільно розкручуємося і вкладаємося на килимок. Закриваємо очі і просто лежимо і дихаємо. Дайте собі хвилинку повного спокою і релаксу. Намагайтеся ні про що не думати. Привіт. На обличчі з'являється посмішка, пальчики рук і ніг ворушаться. Не забуваємо після кожної практики дякувати собі. Дякую.